Нас додали в чат, з якого неможливо вийти. Привіт, з вами оповідач ночі. Це сталося о 8 вечора. Я сиділа в аудиторії, коли телефон коротко завібрував. Потім ще раз. І ще. Я відкрила месенджер і одразу зрозуміла, що щось не так. Мене, як і всіх у школі, додали в один спільний чат. Назва була дивною. Ті, що виживуть. Я машинально глянула на кількість учасників. 14 368. Я кілька разів оновила екран, думаючи, що це збій. У нас ліміт 500 людей. Тут було в десятки разів більше. Повідомлення летіли хаотично. Хтось питав, хто адміністратор. Хтось писав, що це реклама. Хтось жартував, що це дурний розіграш. Я теж подумала, що це просто спам. І майже натиснула вийти. Але кнопки не було. Через хвилину чат раптово стих. Система показала. Адміністратор увімкнув режим мовчання. І одразу після цього з'явилося перше повідомлення. Без імені. Без аватарки. Добрий вечір, однокласники. У класі стало тихіше. Навіть ті, хто не дивився в телефони, насторожилися. Наступне повідомлення прийшло майже одразу. Через 10 хвилин у школу увійде група нападників. Просимо всіх негайно повернутися в гуртожиток. Окрім гуртожитку, безпечних місць не існує. Де б ви не ховалися, вас знайдуть. Я відчула, як у грудях стало порожньо. З цього моменту всі сигнали та інтернет у межах школи буде вимкнено. Головні ворота зачинено. Я і староста вийшли з аудиторії майже одночасно. Ми йшли коридором у бік гуртожитку. Не бігли. Але швидше, ніж зазвичай. Це жарт, сказала вона. Але сказала тихо. Наче сама собі. Я відкрила чат ще раз. Нових повідомлень не було. І в цей момент мені написали в чат нашої кімнати. Анна. Наша четверта сусідка. Ви ще на заняттях. Купіть мені вечерю в їдальні. Я втомлено зітхнула. Анна завжди так робила. Наче нічого не відбувалося. Ви ж не повірили тій дурній шуці в загальному чаті. Я відповіла, що ми вже майже в гуртожитку і хай замовить доставку сама. Анна прочитала і одразу написала знову. Сестра, прошу, всього одну порцію смаженого рису з яйцем.
Більше яєць, трохи гострого, без часнику. І ще напій. Покваптесь, Борис охолоне. В кінці милий смайлик. Женя, старша по гуртожитку, не вагалася. Добре, сказала вона. Я швидко збігаю. Мене раптом накрило тривожне відчуття. Може, не варто, сказала я. Хоч цього разу. Женя усміхнулася. Ти ж сама не віриш у це. У цей момент екран мого телефону згас. Зв'язок зник. Світло в коридорі стало тьмянішим. А десь далеко, з боку головного входу, пролунав металевий звук. Наче щось важке повільно зачиняли. Ми повернулися до гуртожитку. Двері були відчинені. Всередині неприродна тиша. Ні голосів, ні телевізора. Навіть холодильник у холі не гудів. І раптом усі телефони одночасно завібрували. Загальний чат знову ожив. Гуртожиток – єдине місце, де вас не шукають. Поки що. Під повідомленням з'явився таймер. 9 годин 58 хвилин. 9 годин 57 хвилин. 9 годин 56 хвилин. Двері за нашими спинами повільно зачинилися самі. На нашому поверсі світло горіло тільки в кінці коридору. Наша кімната була відчинена. Анна сиділа на ліжку і дивилася в телефон. Ну нарешті, сказала вона. Я вже думала, ви забули. Ти нікуди не виходила? Спитала я. Ні, відповіла вона одразу. А навіщо? Я подивилася на її телефон. На екрані був чат. Але не той самий. Я встигла прочитати одне повідомлення. Перевірка завершена. Не всі повернулися. Анна підняла очі. Ви ж вийшли всі разом. Ніхто не загубився. У загальному чаті кількість учасників змінилася. 14 361. Повернулися не всі. Це нормально. Так відбувається щоразу. Світло в кімнаті стало ще гіршим. Анна встала і підійшла до дверей. Я вийду в коридор. Тут душно. Не виходь, сказала я. У чаті з'явилося нове повідомлення. Якщо ви бачите того, хто не пам'ятає, як повернувся, не дозволяйте йому виходити. Анна прочитала. Що це означає? Спитала вона.
І потягнула двері на себе. Коридор був темний. Анна зробила крок. І зникла. Не побігла. Не впала. Просто ніби світло перестало її бачити. Двері повільно зачинилися. У чаті з'явився фінальний запис. Тепер усі на місцях. Дякуємо за співпрацю. 14360. Я опустилася на ліжко і тільки тоді зрозуміла. Цей чат не попереджав. Він рахував. Аутро. З вами був оповідач ночі. І якщо вас колись додадуть у групу, з якої неможливо вийти, перевірте, чи всі поруч із вами справді повернулися.